Корисну і амбітну справу започаткували в Київській політехніці. Там відкрили інноваційний комплекс, де об'єднали три де технології, біомедичну інженерію та освітню програму для ветеранів. У роботі, в набутті нових інженерних навичок, корисних для побратимів, ветерани можуть реалізувати себе, відновити соціальні контакти, опанувати корисні спеціальності. Для них це буде безкоштовно. Далі в сюжеті.
Київська політехніка відкрила науковий парк технологій три де-друку «Sikorsky Challenge» і навчальний центр протезування і реабілітації. Це сучасна інженерна платформа для стартапів, технологій та освітніх програм. Зокрема, тут безплатно навчатимуть три де-інженерії ветеранів і ветеранок. Ідея виникла два роки тому, коли проблема ампутації кінцівок і протезування військових і цивільних після вторгнення постала дуже гостро. Тому й об'єдналися ка пе і, механіко-машинобудівний інститут, шпиталі та реабілітаційні центри.
Традиційні технології, які існують зараз, на жаль, не можуть покрити таку кількість, і треба розробляти новітні технології, створювати свої власні технології і запроваджувати безпосередньо в країні.
тридцять сім ветеранів навчатимуть у два потоки. Співбесіди з майбутніми студентами проводив Андрій, тяжко поранений два роки тому. Він добре знає, як адаптуються військові до свого іншого тіла і мирного життя.
Сама освіта – це буде як людина буде пробувати, буде спілкуватися з собі подібними, з суспільством, долучатись до якихось нових тенденцій, бачити, як що в суспільстві відбувається, що є реальна підтримка. Це буде також і реабілітаційний вплив на психіку і тіло.
Для лекцій та офлайн занять обладнали колишні механічні майстерні ка пе і, де навчались відомі українські інженери. Тепер на сучасному обладнанні вчитимуть сканувати, моделювати і друкувати на три де-принтері різні деталі та ортези.
Швидко і бажано під конкретну людину, по її параметрах, по, і по рекомендаціях лікаря, тому що він говорить, який кут повинен бути, які пальчики повинні підтримуватися. Ми це виконуємо і буквально за добу отримуємо ортез.
Викладачі і студенти міскуватимуть над різними параметрами ортезів та куксоприймачів. З частиною обладнання вони їздять до військових шпиталів, аби сканувати кінцівки для майбутніх три де-виробів.
От ми з вами скануємо маркери, і вони одразу з'являються на екрані. І далі вже скануємо безпосередньо саму поверхню кінцівки.
У студентів-ветеранів, які захочуть продовжити навчання в університеті, така можливість буде з першого вересня.
Наш університет вважає, що одна з місій його – це робити внесок для тих, хто боронив державу. Спільно з з нашими лікарями, які справді виконують благородну місію щоденно.
Цей амбітний проект спонсорський. Донори вклали загалом десятки мільйонів гривень на допомогу захисникам, які й далі готові бути корисними суспільству. Фонд «Коло» навчає на реабілітологів, магістрів медичної інженерії, обравши напрямок підготовки кадрів і локалізації технологій.
Ми розуміємо, що якраз привнесення сучасних технологій і робота з підготовкою кадрів якраз може бути тим ключиком, який допоможе якісніше і швидше, технологічніше допомагати нашим ветеранам і ветеранкам.
Для афішування нових ідей Sikorsky Challenge проводить у ка пе і форум інновацій у медичній інженерії з презентаціями стартапів-винахідників. Олександр створив сервіс для швидкого виготовлення щелепно-лицьових імплантів.
У людини є ка те-знімок, вона фотографує, браузер обробляє, тобто це на нашому сервері буде, і отримує вже, можливо, свої результати.
Валерій показує свій прилад, який допоможе зняти набряки кукси.
За допомогою е, стиснення, е, рівномірного стиснення е, кінцівки та масажування якраз набряк буде спадати.
Організатори інноваційного комплексу ка пе і допоможуть ветеранам безкоштовно отримати магістерську ступень, а ще планують адаптувати гуртожиток інклюзійним приладдям. Будуть вдячні усім донорам за участь. Олена Астахова, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На цю мить це всі новини. До зустрічі за п'ятнадцять хвилин.